Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задорій. Вечірній випуск новин дев'ятнадцятого січня. Починаємо з новин з фронту, а станом на сімнадцяту годину, як і станом на сьому годину ранку, обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. На фронті тиша.
Ну і візит Блінкена в Київ. Була прес-конференція нещодавно з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ. Зокрема, держсекретар США сказав наступне. Президент Зеленський продовжує просувати важливі зусилля з проведення реформ, включно з нещодавньою судовою реформою, незважаючи на зовнішні виклики, з якими він зіткнувся. Я б хотів закликати комісію з відбору керівництва САП здійснити останній крок у їхній роботі і без затримок фіналізувати обрання, заявив Ентоні Блінкен, виступаючи на прес-конференції з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Ну а комісія, що сподіваюся, що там ніхто не піде і не скаже, що в мене ж кішка, кішка голодна.
Кішка гол... Кішка голодна. Тут не тільки про це говорив Блінкен, він говорив про підтримку України, враховуючи ескалацію на кордонах і збільшення кількості російських військ. Говорив також про те, що в рамках свого візиту не тільки в Київ, а й в Берлін, а потім в Женеву, але спочатку в Берлін буде говорити з європейськими партнерами для того, аби розробити новий пакет санкцій стосовно Російської Федерації, яка все брязкає зброями тут біля України. Про це все дивіться в нашому денному випуску Ukrainian Media Network. Лінк є на сайті, можете прямо по ньому перейти або заходьте на наш YouTube канал SKRYPIN точка U A і дивіться там а, все, всі коментарі стосовно візиту Ентоні Блінкена в Київ. Зеленський провів телефонну розмову з генсеком НАТО. Про що йшлося? Єнс Столтенберг у Twitter повідомив наступне. Поговорили з президентом Зеленським, щоб висловити рішучу підтримку Україні з боку НАТО перед російською загрозою. Союзники закликають Росію до негайної деескалації. Ми готові до подальшого діалогу з Росією, але не підемо на компроміс за ключовими принципами. Йдеться в першу чергу про те, що Росія вимагає, аби НАТО дало гарантії того, що Україна не буде членом Альянсу. В той час позиція Північно-Атлантичного альянсу полягає в тому, що кожна країна самостійно вирішує, чи бути їй членом альянсу, чи ні, і жодна третя країна не може на це впливати, і тим паче Росія не має ніякого права вето на те, аби заборонити Україні ці безпекові кроки. В той же час прес-служба президента Зеленського повідомляє, що основна увага під час розмови була приділена дипломатичним зусиллям, спрямованим на деескалацію безпеки, безпекової ситуації навколо України. Генеральний секретар, секретар НАТО Єнс Столтенберг Проінформував Володимира Зеленського про результати нещодавнього засідання Ради НАТО Росії, яке минулого тижня відбувалося, та перспективи подальших перемовин із російською стороною щодо питань європейської безпеки. Нагадаю, під великим питанням готовність Російської Федерації взагалі до продовження дипломатичних перемовин.
Прем'єр Ізраїлю пропонував Путіну провести саміт Росія в Єрусалимі. Про це повідомляє Axios. Йдеться про чинного прем'єр-міністра Нафталі Беннета. А також повідомляється, повідомляється, що в жовтні була відповідна зустріч Беннета і, і там йшлося якраз то про можливу зустріч, щоб був саміт Росія-Україна саме в Єрусалимі. Втім, потім до цього ще були пропозиції Кремлю, щоб провести відповідний саміт за ініціативи Ізраїлю. Втім, в Кремлю на цю, в Кремлі на таку ідею не пристали. Ну і також пропонував Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, також провести саміт Україна-Росія вже в Анкарі, втім, в Туреччині, так, ну Анкара ж, а може в Стамбулі.
В Туреччині, може. А може в Стамбулі?
І також в Кремлі кажуть, що є мінські домовленості і, будь ласка, можете їх виконувати. Тобто далі на таку позицію теж в Кремлі не погоджуються.
Справа Порошенка в Д Б Р не задоволені рішенням суду стосовно запобіжного заходу. Нагадаю, суд сьогодні е, проголосив рішення і е, Порошенку е, особисте зобов'язання м, значить, призначили е, на момент розслідування справи про держзраду і торгівлі вугіллям, куди замішаний так само Медведчук, Демчишин, міністр енергетики, який в міжнародному розшуку зараз перебуває, і ще один громадянин, бізнесмен Кузяра, який вийшов під заставу пару тижнів тому або навіть минулого тижня.
Справи про держзраду. Бізнесмен Кузяра.
Значить, що говорять в Д Б Р? Говорять про те, що будуть, будуть подавати апеляцію, тому що вважають, що президент п'ятий Порошенко може неналежно себе поводити, і їм це не подобається. А, власне, саме особисте зобов'язання, яке призначив суд, це означає для Порошенка, що він має прибувати за кожною вимогою до органу досудового розслідування прокурора, слідчого судді, суду, має не відлучатися з міста Києва і Київської області без дозволу слідчого прокурора або суду, має повідомляти слідчого прокурора або суд про зміну свого місця проживання або роботи і також здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт або паспорти для виїзду за кордон і інші документи, які дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше буде новин на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, ставте ваші вподобайки під цим відео, також можете поширити це відео, коментуйте. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, дякуємо вам безмежно за вашу підтримку. Ну а всі, хто хоче допомогти нам гривнею, для вас є реквізити на сайті. До наступних зустрічей, будьте здорові!